Я одночасно прочитав дві підряд новини. Одна новина про те, що Сергій Притула збирає п'ять дорогущих е, спеціальних таких крутих безпілотників для Головного управління розвідки Міністерства оборони, державної структури, і це буде коштувати сто двадцять мільйонів гривень. І друга про те, що продакшену Юрія Горбунова виділили тридцять три мільйони гривень. А держава виділила. І я подумав, стоп, так це ж одна четверта частина отих дорогущих штук, які потрібні Буданову і його підлеглим для того, щоб нищити ворога. І в мене виникає питання. Я просто уявив собі оце засідання Кабміну, де сидить міністр оборони, сидить Ткаченко, і він каже, мені треба чотириста мільйонів. А, ну, а Резніков каже, ну бери. А Буданов йому пише, каже, як бери? Бляха-муха, мені треба сто двадцять мільйонів. Та ні, тобі Притула назбирає. І, і, і,
Слухай, ну це не, насправді це не смішно. Але, Ігоре, я хочу сказати, що ми зверталися до Міністерства культури, ну там важкі процедури узгодження, треба запити надсилати. Ну так оперативно, якби складно отримати в прямому ефірі коментар. А я, я теж, я звернувся, до прикладу, до е, нині військовослужбовця Юрія Касьянова, який все життя займається Б П Л А. От він...
так, я чув у нього, по-моєму, він у тебе був в гостях вчора чи позавчора, да?
Та, саме так, та.
Я чув.
І я просто написав Юрію, а ну я навіть не тридцять три мільйони взяв, я округлив, я написав, а тридцять мільйонів, скільки це дронів і там Б П Л А різного типу. Він мені відповів, значить, наступним чином. Лан- ланцетів п'ятдесят, мавіків двісті, а дронів поля бою а, порядка тисячу-дві тисячі штук. Тисячу-дві тисячі штук. Це немало. Але, Ігоре, ми з тобою не будемо спрощувати. Знаєш, як завжди кажуть, журналісти знову все спростили і взагалі вони популісти. Країна має розвиватися, не все можна вимірювати в дронах, не все можна вимірювати в Б П Л А. Треба вести контрпропаганду, тому що Росія вкладає мільярди доларів. А що ти говориш на, на цей аргумент? Що ти відповідаєш?
Я тобі скажу наступне. Значить, я не хотів би, щоб вся Україна наступила на граблі дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років, коли ми недостатньо скрупульозно віднеслися до того, щоб не допустити багатотисячну армію нашого ворога на нашу територію. В результаті гинуть люди, руйнуються території і взагалі відбувається страшна катастрофа і майже геноцид українського народу. Значить, відповідно, зараз думати про те, що ми повинні займатися контрпропагандою, а не озброєнням солдат, я це не сприймаю. Ти ж у мене питаєш, так? Я це категорично не сприймаю.
Значить, ще до цього другого етапу повномасштабного мені було абсолютно точно зрозуміло, що жодне ем, фінансування е, України е, на нинішньому її стані розміру валового продукту ніяк не може протистояти російській агресивній пропагандистській машині. А хтось там сказав про чотириста мільярдів, я не знаю, скільки вони реально вбахують, але ми ніколи, ніколи їх не догонимо. Це не означає, що ми повинні розмовляти російською мовою в Україні, що ми повинні робити е, Малоросію, що ми повинні дивитися російський контент, але ми не можемо, в принципі, з ними тягатися. В цьому немає ніякого великого сенсу. Від слова взагалі. Треба просто державі зробити те, що вона зробила в червні, заборонила минулого року весь е, контент е, і, і доказувати на всіх шпальтах, е, що це е, є культура, якщо взагалі це можна назвати слово культура, е, агресора, але ми з нею не можемо поборотися. Значить, я скажу наступну історію. Там дуже смішна ем, така гра цифр. Е, від зворотнього давайте підемо, це не моя думка. Але от Юра Горбунов, я, до речі, в своєму відео до нього не мав претензій. Ну, тобто я до нього можу мати претензії тільки там за чаркою ем, вина е, і давити на його, так би мовити, ну, совість. Але коли держава дає...
Це, вибач, Ігоре, вибач, а, ти не маєш претензії, тому що він, а, він є виконавцем, та, в даному разі.
Ні, я маю на увазі, що він не зайшов з наганом, Діма, і не сказав, дайте мені тридцять три мільйона. Все було не так. Його продакшн, який зробив дуже касові три фільми «Скажене весілля», які входять, по-моєму, ну, два принаймні точно з них, в десятку найбільш касових українських фільмів, він мав одним з перших право претендувати на ці державні кошти. Я просто стверджую, що держава не має права зараз давати кошти на це. Е, е, от, давай пограємо е, в таку гру. Знову ж таки, не я е, придумав цю історію, але уявімо собі, Юра просто в відео своєму сказав, що вони їздили за кордоном, виступали з концертами, робили так звану культурну дипломатію, вони молодці, і вони зібрали два мільйони євро. А уяви собі, для, і передали нашим захисникам. А уяви собі, що Юра би ем, там з Сашею Пономарьовим, з Дзідзьо, хто з ними ще їздив, я просто бачив, це реально нереальна кількість концертів за цей рік, мабуть, який вони за кордоном. Ну, Дзідзьо мені казав, у мене вже грудна клітина болить, Васильович, це так важко, ти, я собі не уявляв. Це, ну, це, це відповідально і важко. Уяви собі, щоб вони на цих концертах збирали кошти на протистояння, культурне протистояння російській агресії. Діма, як думаєш, скільки би вони зібрали коштів?
Ну, я думаю, от про що, що все ж таки у нас є певний прогрес зараз. А люди, які, які ведуть контрпропаганду і приймають рішення, вони хоч патріотами стали, тому що, Ігоре, ти ж пам'ятаєш часи, коли е, закупівельники провідних телеканалів українських стояли в черзі на Москов телешоу, щоб купити, наприклад, бандитський Петербург і крутити тут його на всю Україну. До речі, знаєш, скільки коштував епізод бандитського Петербургу для українських телеканалів?
Ну, думаю, тисяч п'ятдесят доларів, я не знаю.
І більше. І більше.
Ні, ні, диви, то було колись. Ми з цього, з того часу дуже сильно ем, протверезіли в, ну, в масі своїй. Особливо після двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого, і, і це жахливо, але це правда. Я кажу от про зараз цей стан. От якби наші культурні діячі поїхали в рамках культурної м, дипломатії, збирали кошти на розвиток української культури, я б це ще розумів. Але проблема в тому, що їм би не дали два мільйони, мені здається, може я помиляюсь. І відповідно це нечесно. Це просто нечесно. Вони збирали кошти для того, щоб допомогти нашим З С У, а тепер вони іншою рукою забирають кошти. Чому я стверджую, що у З С У? Тому що якщо не допомагати З С У, це, це, це в нікуди. Це все в нікуди. Це багатомільярдні ці ленд-лізи, невідомо які, чи принаймні надання величезної мільярдної допомоги з Заходу, ну воно нічим не закінчиться. У нас катастрофічно не вистачає, тобі ж Касьяна сказав, оці дрони, бойові, польові бойові дрони, це так звані F P V-дрони і їхні аналоги. А у нас не побудовано жодної зараз лінії. Берлінська казала це в тому числі вашому ефіру, чи завод. От я хочу навіть подати петицію. Допоки не буде побудовано один завод для F P V-дронів, нічого не від-, ну, ні каплі нікуди не давайте, окрім там десь каналізацію прорвало, чи, чи міст е, якийсь в аварійному стані, тому що ну, реально треба їздити, в тому числі військовій техніці. Ну, ну, ну як ми цього не розуміємо? Я, наприклад, як громадянин, який знову ж таки дивився українські телевізійні, е, крім «Слуг народу», е, серіали, в тому числі комедійні, я е, скажу, що я потерплю ще рік. Я потерплю ще рік, щоб моя Херсонська область була звільнена. Для цього я зроблю все для того, ну як волонтер, щоб забезпечити захисників наших, а ті, які зараз е, звільняють е, Запорізьку і Херсонську, сподіваюся, області, були забезпечені в тому числі дронами і засобами РЕБ.